Час новин на радіо Лозова, в студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок одинадцятого квітня. І на початку випуску новин трагічна звістка. На війні з російським агресором загинув лозівчанин Роман Янишев. Служив захисник розвідником-санітаром військової частини А дев'ятнадцять десять. Потрапив під артилерійський обстріл поблизу Кремінної на Луганщині третього квітня. Серце Романа зупинилося на двадцять восьмому році життя. Вчителька героя Олена Петренко присвятила йому зворушливий вірш. У Палаці дитячої та юнацької творчості згадали Романа як одного з найталановитіших вихованців закладу. Свого часу він був головою Лозівської ради старшокласників «Нова хвиля» та випускником зразкового ансамблю танцю «Веснянка». Останню путь захисника України Романа Янишева провели вчора, десятого квітня, на центральному цвинтарі Лозової. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. В приміщенні Преображенської парафії Української греко-католицької церкви невідомі розбили вікно трапезної. Про події повідомив настоятель В'ячеслав Труш. За словами священнослужителя, у вікна потрапили дві каменюки. На місце викликали наряд поліції. Священнослужитель розповів, такий інцидент трапився вперше. Припускає, скоїти хуліганство могла нетвереза компанія. Деталі справи з'ясовуватимуть правоохоронці. У Лозовій днями виявили факт нелегального продажу бензину по Севастопольському бульвару. Це не перший випадок. Торік у жовтні секретар міськради Юрій Кушнір знайшов ще одну точку цього підприємця по вулиці Миру. Тоді виявили факт продажу палива з рук у гаражі приватного домоволодіння. Поліція склала адмінпротокол за статтею сто шістдесят чотири «Порушення порядку провадження господарчої діяльності». Однак суд повернув матеріали справи до райвідділу для доопрацювання. У протоколі не вказали частину статті, кожна з котрих є окремим видом правопорушення. У листопаді постановою суду провадження у адміністративній справі закрили. Також минулого року по Севастопольському бульвару виявили черговий факт продажу палива з рук. Райвідділ поліції стосовно того ж бізнесовця склав протокол про адміністративне порушення за тією ж сто шістдесят четвертою статтею. Знайдені шість тонн палива та ємності віддано вказаній особі на зберігання. Зразки та експертизи начебто не брали. На третьому мікрорайоні обвалився колектор. Сталося це в п'ятницю ввечері сьомого квітня. Від роботи колектора залежить три тисячі абонентів, більша частина багатоповерхівок мікрорайону. Комунальники замінили найпроблемніші шість метрів труби. Наразі роботи тривають, замінюватимуть решту ділянки. Водяникам потрібно розкопати ділянку, що йде під клумбами та доріжками. Мешканцям дали час, аби викопати насадження і намагатимуться працювати акуратно, аби не пошкодити тротуари та пройти під ними. Лозова водосервісі попереджають, що можуть бути відключення води, про них додатково повідомлятимуть. Також дякують усім сумлінним платникам, вчасні платежі яких дозволяють виконувати ремонти.
Сайт Лозівської міської ради переїхав на нову платформу. Тепер його можна знайти за адресою лозова громада крапка гов крапка юа. Оновлений сайт дасть зручну мобільну версію, комфортніше подання звернень з можливістю позначити проблемну ділянку на карті для більш швидкого реагування спеціалістів, можливість брати участь в онлайн-опитуваннях, більший захист інформації від кібератак, подальшу можливість подавати петиції. Лозівська громада почала працювати над переїздом сайту ще до повномасштабного вторгнення. Наразі цей процес завершили. Фахівці управлінь та відділів перенесли необхідні документи та контактну інформацію зі старої платформи лозова громада крапка гов крапка юа. Вона і надалі працюватиме для зручності відвідувачів. Там можна буде знайти публікації та документи попередніх років. І нагадуємо, що мешканці Лозівської громади можуть отримати гуманітарну допомогу. Видача відбуватиметься до дванадцятого квітня включно з дев'ятої до чотирнадцятої години в приміщенні Лозівського ліцею номер один, мікрорайон п'ять, будинок три. Видаватимуть продукти харчування – три літри олії, два кілограми сухого молока, п'ять кілограмів борошна. Категорія громадян для видачі. Прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають під опікою, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, сім'ї патронатних вихователів, багатодітні сім'ї, в яких виховуються три та більше дітей до вісімнадцяти років. При собі потрібно мати паспорт представника родини, свідоцтво про народження дитини та пакети для пакування допомоги. І до новин Харківщини. Переселенці у Харківській області зловживають статусом В П О, вказуючи неправильне місце проживання та реєструючись за адресами, яких не існує. Такі факти фіксує обласне управління Національної сервісної служби під час перевірок. Якщо соцпрацівники зафіксують порушення, люди мають повернути кошти, які незаконно отримували від держави. Про це в ефірі Українського радіо Харкова розповіла начальниця Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Харківській області Наталя Приходько. Посадовиця каже, що люди реєструвалися в магазинах та на заправках за тими адресами, яких просто не існує. Також вказували номер багатоповерхового будинку без квартири. Надходять до управління непоодинокі дзвінки від господарів, які по приїзду додому дізналися, що їх адресу хтось вказав як адресу проживання В П О. Були і випадки, коли люди отримували кошти, а насправді перебували за кордоном. Тож перевірки на Харківщині тривають. Наразі шістсот сорок семи людям припинили виплати як внутрішньо переміщеним особам за фактом неправомірності. Філармонія у Харкові відновила свою роботу. Орган, який більше року мовчав, дав перший за цей час концерт. Органна зала філармонії, яка розрахована на п'ятсот глядачів, була заповнена майже повністю, розповів директор філармонії Юрій Янко. Цей виступ директор називає пробою. Вартість квитків знизили. В середньому квиток коштує від вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Перший прибуток філармонія віддасть на оплату комунальних послуг. Орган, який не бачив глядачів протягом року, залишився цілим і неушкодженим попри російські обстріли Харкова. За словами Янка, співробітники філармонії з початку повномасштабного вторгнення були на постійному зв'язку із німецькими фахівцями, які встановлювали орган. Після пошкоджень деяких будівель у залі було дуже багато пилу, а це для органу майже смертельно, бо він живий інструмент, йому потрібно дихати. Тож слідкували та піклувалися про орган у Харкові ретельно. Відвідувачі концерту кажуть, що виступ став для них віддушиною, підняв настрій і створив відчуття, що місто не таке поранене і болюче. Це була остання новина на сьогодні. І ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!